Україна – рідна наша земля. Ми її щиро любимо і віримо в її майбутнє. Розуміємо, що лише тоді, коли ми разом, ми є великою, непереможною силою. Щоб швидше припинити жорстоку війну Росії проти України, морально і матеріально підтримати захисників, кожен свідомий громадянин намагається внести свою лепту для наближення перемоги. Ми також долучилися до цієї благородної справи і організували у гімназії акцію «Україна єднає серця». До акції долучилися учні, вчителі, батьки. Діти брали участь у жовто-блакитному флешмобі «Наші вічні кольори з неба і землі». Записали відеопривітання нашим захисникам, провели конкурс малюнка «Війна очима дітей» та писали лист солдату. Організовано пройшов благодійний ярмарок, метою якого було зібрання коштів на потреби військових. Солодку випічку та інші смаколики готували діти разом з батьками. Зібрані кошти батьківський комітет переказав на рахунок Збройних сил України. Наша сила справді в єдності, тільки злагоджена і спільна робота тилу й передової пришвидшить таку бажану для всього світу перемогу України над ворогом. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми – велика сила. І не забуваймо, батьківщина нас одна.